Люди, я знімаю відео, як Христина робить отакий салат. Оце сметана із гірчицею, це типа соус. Потім оце отакий тунець, тунець філе.
Кипить.
Потім отакі будуть варені яйця, три, ось вони. Потім капуста, ну коротше, оце такий салат. Це такий салат буде. І зараз Христина показує, як правильно кидати яйця у воду.
Да.
Оце так правильно?
Да, це так правильно. А ти як думаєш, як правильно?
І я б уже руки опік би, навірно.
Да?
Це треба ждати 5, а 7 можна?
5 минут. Да.
Чи тільки 5?
Можна 7. Як ти добре знаєш, скільки треба ждати.
А 4 можна?
Можна. Можна і взагалі одну.
Понятно. Ого, це можна. Оце ти мені ставила доїсти?
Да.
Клас. Оце ти, ну. Оце так треба в каструлі робити салат, да?
А де салатниця?
Бо нема просто, да? Понятно.
Ти... <laughs>
А ну то як? А ну пробуй.
Ні, не буду зараз пробувати.
Я буду. Я буду.
Пробуй.
Я буду пробувати.
Пробуй. Надо засікти время, скільки б це 5 минут. Там всю сметану надо, бачиш, він густий. Блін. Де телефон?
Нормально наче.
Там більше надо сметани.
Люди, оце так треба варити яйця. Дивіться.
Ти що, 2 хвилини вже? Боже.
Оце.
Ти всі рекорди б'єш по кількості хвилин. Так, десь 25, напевно.
І в мене ще, люди, ось подивіться, в мене ще ось шейк є. Я його п'ю і варю яйця.